Знайомства з від'ємними числами. І так, створимо новий проєкт. От у нас створений новий проєкт. Або можна натиснути «Файл новий». І у нас, як звичайно, ви бачите, тільки кіт. І створимо для нього такий простий скрипт. І так, подія, коли клавіша пропуск натиснуто, нехай він переміщається на 10 кроків. І так, якщо я натисну пропуск, ми бачимо, кіт просто йде себе. Для того, щоб навчити його ходити задом наперед і робити все навпаки, нам потрібно від'ємне число мінус 10. Воно потрібно нам для того, щоб ми бачили, да, щоб робилось все навпаки. Да, праве обміняти на ліве, вверх на низ, вперед назад, розгін на гальмування, зростання на зниження, зліт на падіння і так далі. Тобто давайте зараз у скрипті 10 замінимо на мінус 10, на від'ємне число, на число з мінусом. Ну і подивимось, що у нас вийде. Тобто, натискаючи пропуск, ми бачимо, що кот у нас йде задом наперед. Тепер давайте спробуємо кота навчити нявкати задом наперед. Тобто це теж можна зробити за допомогою від'ємних чисел. І так, зараз ми трошки змінимо скрипт. Ми зробимо наступне, додамо блок стиль обертання, поставимо перед блоком переміщення зліва направо. Поставимо, якщо на межі відбити, і грати звук, переходимо на бузькові блоки, відтворити звук няв ми поставимо. І так, от такий у нас скрипт отримали ми. Коли пропуск, то може міняти обертання, переміщувати, якщо на межі відбивати і відтворювати звук. Давайте спробуємо, як це буде виглядати. Ви бачите, да? Вот. Перейдемо на вкладку «Звуки». Тут ми бачимо зображення звуку. Чим ширше смуга, тим звук голосніший. І натиснемо на кнопку трикутник. Ми будемо чути звук. І внизу є ефекти, які ми можемо виконати зі звуком. І так, є ефект «Обернути». Ми перевертаємо звук, він звучить у нас Навпаки, да, поміняли. Переходимо на вкладку "Код" і давайте послухаємо, як зараз у нас звук зовсім іначе. Ви бачите, навпаки все грає. Тобто можна перевертати не тільки рух, да, а перевертати ще і звуки. Давайте зараз запишемо якийсь звук, зробимо запис, і записаний звук теж можна перевернути. І так, переходимо на закладку "Звуки". Обираємо тут варіант запис з мікрофону. Я дозволяю використовувати. І для того, щоб записати звук, я натискаю кнопку "Записати" і говорю: "Привіт, привіт, привіт". І зупиняю запис. Можна послухати.
Привіт, привіт, привіт.
І після цього я зберігаю цей звук. Ну і я спробую його, ну, можна тут деякі моменти обрізати, спробую його обернути.
Івір, івір, івір.
І ви бачите, да, який звук вийшов. І так, давайте ми спробуємо у кота поміняти звук на свій, той, що ми записали, і подивимось, що вийде. Натискаємо на клавішу пропуск.
Івір, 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 івір.
Да, і чуємо, то наше, то, що ми записали, звучить навпаки. Ви можете завантажувати свої файли, але не треба завантажувати дуже великі, тому що, ну, можна там видаляти куски, але от така робота зі звуком, таку роботу можна виконувати. І так, використовуючи від'ємні числа, можна створити багато цікавих проєктів, з якими ми зараз попрацюємо, наприклад, проєкт "Привид", який буде у нас з'являтися нізвідки. І так, зараз ми вибираємо спрайт "Привід". Для цього ми натискаємо "Обрати спрайт", переходимо в бібліотеку і шукаємо привіда, який нам подобається. Давайте в фантазії зайдемо.
Нехай у нас привід буде отакий, можливо, я буду його використовувати, такий привід. Тепер у нас два спрайти, да, кіт мені не потрібен, я його видаляю. У мене залишається отакий привід. І для цього привіда я зроблю два таких скрипта. І так, починаємо з подій. Коли натиснуто прапорець, ми почнемо після натиску, щоб програма починалась виконуватись не коли пропуск натиснута клавіша, а коли прапорець. Переходимо на вигляд і ми обираємо встановити ефект, призрак, да, привид, ставимо на значення 100. Далі, подія. Коли натиснули, це у нас початок програми, да, коли ми натиснули прапорець. Тепер, коли ми натиснули клавішу пропуск, у нас повинен з'явитися привід, да, і він починає рухатись у нас. Тобто з'являється стиль обертання зліва направо, він у нас переміщується, з'являється, і буде там дуже повільно, нехай я поставлю одиничку. Далі, якщо він дійшов до межі, то нехай він відіб'ється, якщо на межі відбити. І потім знов треба нам вигляд поміняти, змінити ефект привід на мінус 1. І так, давайте протестуємо роботу цієї програми. Клацаємо на прапорець. І так, у нас немає привіду, він сховався. Так, він зникає. І коли я натискаю клавішу пропуск, то він починає, з'являється з незвідки. Так, а коли знов натискаємо на відповідно на пропуск, ви бачите, да, він рухається. І коли я знов натискаю на... І так, коли ми натискаємо клавішу пропуск, ми бачимо, що привід може рухатись по сцені, да, і з'являється не звідки і може рухатись по сцені. Так, тепер давайте трошки домалюємо сцену, виберемо сцену, перейдемо на вкладку «Намалювати».
Зробимо таке заповнення. Вот. І потім ще давайте на сцені за допомогою пензла намалюємо, наприклад, якісь зірки. Намалюємо от такі зірки, відповідно. Все. І давайте повертаємось на коди і повертаємось до спрайта і побачимо, як у нас працює програма. І так, коли натисну на пропуск, то він відповідно рухається, цей привід. Можна зробити переміщення його трошки більше. І от так він рухає, так працює програма. І зберігаємо свій проєкт.